Василь Сухомлинський. Як починається осінь. Осінь – це дочка Діда Мороза, старша дочка, бо є ще й молодша – це весна. У осені коси заквітчені пшеничними колосками й червоними китягами калини. Ходить осінь лугами, берегами, зітхає та холодом війне. Любить осінь сидіти на березі ставка або річки, а вранці над водою піднімається сивий туман. Бояться осені пташки. Як тільки побачать її ластівки, злітаються й про щось тривожно радяться, а журавлі піднімаються високо в небі і тривожно курличуть. Любить осінь заходити в садки, доторкнеться до яблуні, і яблука жовтіють, а дятли радіють зустрічі з осінню, голосно перелітають з місця на місце і шукають поживи на деревах. Сьогодні теплий сонячний день. Низько сонце стоїть, але не дуже гріє. Сіла осінь під стогом сіна, сидить, розплітає косу, гріється, пісню співає про срібні павутинки.